Добрий день! Сьогодні я назву вам три питання, дуже простих питання. Питання, які здаються такими банальними. Але ці питання наріжні, і якщо ви зможете за певний час дати ці відповіді, ви станете щасливими. Перше питання <laughs> таке кардинальне. Скажіть, будь ласка, собі, що, яка діяльність робить вас щасливими? Здавалося б, що може бути простіше сказати, яка діяльність робить нас щасливими. Але справа в тому, що тут же піднімаються ваші страхи, ваш хибний, ваше хибне відчуття обов'язку перед кимсь іншим, крім вас самих. І ось це, ці страхи кажуть, та це не може бути, хіба я можу, як я можу робити це, ну і, ну і таке інше. Але все ж таки напишіть ось це е, дуже е, швидко. Ну, наприклад, е, я щасливий, е, коли е, ловлю хендмейд. Ой, ловлю хендмейд, сказав. <laughs> Коли, коли роблю хендмейд, ну, тобто люблю щось руками, або ловлю рибу, або м, е, пишу книжку, або е, просто е, коли я е, навчаю когось. Ну, у кожного це своє. Тобто, перше, це м, чесно перед собою написати, яка діяльність в самому процесі, не в результаті. Не в результаті, це дуже важливо. А в самому процесі робить вас щасливим. Коли ви це напишете, ви зробите великий-великий крок вперед. Друге запитання, це тоді, коли ви напишете, що заважає вас робити те, що робить вас щасливим? Тут знову підніметься е, ваш страх і дуже багато різних е, підспудних е, ваших конспіративних теорій, е, его буде працювати, але ви все ж таки напишіть. Ну, наприклад, заважають е, мама і тато, які кажуть, щось, що це робити неможливо. Заважає е, почуття обов'язку перед чоловіком, е, перед е, суспільством, перед ким завгодно. Заважає страх, заважає почуття жертви. Ну, тобто напишіть те, що є причиною, чому ви не робите те, що робить вас щасливим. Написали. І третє, третє дуже просте. Що вам е, треба зробити, щоб прибрати з свого життя ті фактори, які вам заважають жити щасливо? Здавалося б, це дуже, дуже прості питання, але насправді це програма вашої внутрішньої роботи може розтягнутися на довгий час, іноді на роки. В своїй роботі я допомагаю, звичайно, відповісти на ці питання швидше і клієнтам, бо важливо мати когось, кому ти, з ким ти будеш ділитися своїми страхами, роздумами. Важливо мати перед собою когось, хто не буде упереджений щодо тебе, не буде тебе заганяти в якусь клітку стереотипів чи вчорашніх страхів, але допоможе тобі побабачити себе таким, яким ти себе бачиш щасливим. Гороскоп, звичайно, це робить, чи аналіз гороскопу це робить найкраще, бо там є все достеменно чесно. І коли я аналізую гороскоп, там видно і страхи, і те, чим повинна займатися людина, щоб бути щасливим. І, власне, коли людина може бути щасливим, і це така основа для того, щоб потім е, старт у щасливе життя, скидання ось цих заперечень був найкоротший. Але це можна і зробити, в принципі, і самому, коли ви будете чесні, коли ви не будете себе обманювати, коли ви нарешті собі скажете, я живу, коли я щасливий, або я щаслива. І ось це буде така альтернатива. Зробіть крок, просто напиша-, написавши ці три запитання. Підпишіться на мій канал, я буду дуже вдячний, якщо ми будемо спілкуватися і обмінюватися нашою енергією. Поставте лайк і дякую, що були зі мною ось цей чудовий ранок. Падає сніг, і я щасливий, і хочу, щоб були щасливі ви. Дякую.